Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Чому Росію лякає вільна торгівля України з ЄС? Як Київ може допомогти біженцям з Донбасу? Чому німецькі туристи не їдуть до Криму? Усунути побоювання Росії у зв'язку із зоною вільної торгівлі на тристоронній зустрічі в Брюсселі знову не вдалося. Навпаки, Москва висуває нові претензії і вкотре погрожує ембарго. Рік тому зону вільної торгівлі з ЄС вже відтермінували, бо Росія була проти, а економічно слабка Україна не наважилася піти наперекір. Як змінилися настрої сторін за рік, з'ясовував у Брюсселі Олександр Голубов.
Як відомо, Москва не один раз висловлювала свої претензії та незадоволення щодо деяких положень цієї угоди, і зараз вона спробувала знову а, отримати певні поступки для себе. На черговій тристоронній зустрічі учасники не дійшли компромісу, який би задовольнив Москву. Втім, російська делегація демонструє стриманий оптимізм.
Знаете, есть такое выражение: ситуация отличная, но не безнадежная.
Знаєте, є такий вираз: ситуація чудова, але не безнадійна.
Надежда у нас есть, хотя работа идет трудно,
Ось, тобто надію ми маємо, хоча робота просувається важко. Але ми все-таки розраховуємо на те, що спільними зусиллями ми зможемо витягнути результат, якого ми хотіли б.
но мы все-таки рассчитываем на то, что нам совместными усилиями удастся вытянуть результат, который мы хотели бы.
Росія побоюється, що через Україну на її територію надходитимуть європейські товари і погрожує закрити кордон. В українській делегації заздалегідь попереджають, що Брюссель і Київ не переноситимуть дату введення угоди в дію.
Угода про асоціацію в частині вільної торгівлі буде імплементована з першого січня в повному обсязі.
В погрозах Кремля запровадити санкції проти України європейські експерти вбачають не лише бажання Москви захистити російський ринок від європейських продуктів, але й спробу вчинити політичний тиск на Київ.
At the same time, we have to take into consideration the fact that uh, Russia's position is not one uh, that's based on, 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 on trade, on economic issues.
Ми мусимо взяти до уваги той факт, що позиція Росії базується не на торговельних чи економічних передумовах. Це насамперед політичне рішення.
It's mostly a political decision.
Росія намагалася заблокувати цю угоду від самого початку, до того, як її було підписано, і послідовно дотримувалася цієї позиції.
Russia has been trying to stop this agreement before it was concluded, before it was signed, and has continued to, to follow the same, the same position.
Саме тому ці перемовини, як і всі попередні, не мали шансів на успіх. Тепер експерти від усіх трьох сторін мусять упродовж місяця розробити заходи, що допомогли б зняти претензії Кремля.
Мінська контактна група у вівторок знову намагалася порозумітися щодо мирного врегулювання на Донбасі. Жертвами конфлікту на сході України стали вже вісім тисяч людей. Ще близько півтора мільйона виїхали до інших регіонів України. Київ безпорадний перед такою кількістю внутрішніх переселенців. Міжнародні експерти розробляють для України план допомоги біженцям з Донбасу.
До війни Віктор був менеджером з продажу промислового обладнання у Первомайську на Луганщині. Тепер він працює волонтером у Київському центрі допомоги біженцям з Донбасу. Знайти оплачувану роботу за рік життя в українській столиці Віктор так і не зміг.
Пока люди еще не устроились, пока не знают, куда деваться.
За оренду житла його родина віддає усі близько ста тридцяти євро державної компенсації. Віктор сподівається, що влада знайде варіанти тимчасового житла для переселенців, наприклад, завершивши недобудови.
Сколько таких недостроев стоят, не пущенных в ход.
Скільки таких недобудов стоять, не введені в експлуатацію.
Никто не говорит, что отдать, так сказать, без, без
Ніхто не каже, щоб віддати у тривале користування, у власність, хоча б як тимчасове житло, але цим ніхто не займається.
длительное пользование, там, собственность, хотя бы как временное жилье. Но этим никто не занимается.
На міжнародній конференції у Києві обговорюють, як реально допомогти тим, хто виїхав з Донбасу. Громадські організації України вимагають від уряду створити окреме міністерство для допомоги вимушеним переселенцям та врешті розробити дорожню карту розв'язання їхніх проблем, національну стратегію.
Де б конкретно прописувалося, хто відповідальний за такий-то план дій, і, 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 і в які строки це повинно бути реалізовано, яке фінансування потрібно для цього. Якщо держава не знаходить відповідних ресурсів для фінансування того чи іншого заходу, тієї чи іншої дії, то е, це є е, ідеальним підспір'ям для того, щоб е, звертатися до міжнародних донорів.
Саме такого документа чекають від Києва і міжнародні організації, зокрема ООН, адже крім вимушених переселенців, котрим потрібна робота та житло, є ще люди, які залишилися у районах підконтрольних сепаратистам. Їм потрібна гуманітарна допомога.
It's um, important that uh, Ukrainian government and donors join forces to make sure that those conditions exist.
Важливо, щоб український уряд та донори об'єднали свої зусилля, щоб забезпечити людей необхідним, адже потреби у них різні та залежать від того, де вони перебувають.
But you don't, they have different needs according to where they are living.
Україна самостійно не зможе вирішити проблеми біженців, вважає інший експерт та закликає країни Євросоюзу надати Києву суттєву фінансову допомогу.
Und wenn die internationale Gemeinschaft nicht bereit ist, den Menschen internally displaced persons hier in der Ukraine zu helfen, dann werden sie irgendwann versuchen, die Ukraine zu verlassen.
Якщо міжнародна спільнота не готова тут, в Україні, допомогти цим людям, тимчасово переміщеним особам, то колись вони спробують покинути Україну.
Будинок Віктора зруйнований, але він хоче повернутися у рідне місто. Він сподівається, що коли Луганська область перейде під контроль України, держава знайде ресурси для того, щоб надати безвідсоткові кредити на відновлення житла.
Євросоюз планує найближчим часом продовжити санкції проти Росії, запроваджені через анексію Криму та дестабілізацію Донбасу. Санкції не лише політичні. Європейським турагенціям настійливо рекомендували вилучити Крим як туристичну ціль зі своїх каталогів. Як це відобразилося на їхній діяльності в нашому сюжеті?
Для більшості німців відпочинок в Криму – це не класична відпустка на пляжі, а швидше за все екзотика. Берлінська компанія Dreizack Reisen вже десять років спеціалізується на подорожах в Україну. Крим тривалий час був найуспішнішим напрямком.
Die Krim äh, war seit
Schmelztiegel von verschiedenen Kulturen.
Крим завжди був територією, на якій змішувалися різні культури.
Ähm, von daher war es ein großer Anziehungspunkt für Leute, die sich äh, kulturell, historisch interessieren.
Тому він особливо приваблював тих туристів, які цікавляться історією та культурою і, звичайно, люблять красиву природу, спостерігати за птахами, ходити в гори.
Ähm, aber natürlich auch äh, Natur spielte eine große Rolle. Ähm, Vogelbeobachtung, Wandern im Krimgebirge.
Але все змінилося у березні дві тисячі чотирнадцятого. Захід визнав дії Кремля такими, що суперечать міжнародному праву, і заявив про анексію Криму Росією. Ем зе ес Німеччини оприлюднив у зв'язку з цим спеціальну заяву. Здійснювати подорожі на Кримський півострів наполегливо не рекомендується. Згідно з міжнародним правом, Крим, як і раніше, належить Україні, але де-факто він зараз під контролем Росії. Втім, особливою популярністю у німців Крим ніколи не користувався і до кризи. Так, дві тисячі тринадцятого року Україну відвідали п'ятдесят тисяч туристів з Німеччини. Це менше однієї десятої відсотка від усіх турпоїздок, які німці здійснюють за рік. У грудні минулого року Євросоюз посилив санкції щодо Росії. Відтоді фірмам з ЄС не дозволено пропонувати туристичні послуги в Криму і Севастополі. Зокрема, європейські круїзні судна більше не можуть заходити в порти на Кримському півострові. Виняток становлять екстрені випадки.
Aber natürlich hat das Schwarze Meer die Krim eine sehr bedeutende Rolle für Kreuzfahrten gespielt.
Звичайно, Чорне море і Крим відігравали дуже важливу роль для морських круїзів. Відколи набула чинності заборона Є С, німецьких туристів у Криму практично немає.
Und seitdem diese, dieses Verbot der E U in Kraft ist, gibt es quasi überhaupt keinen Tourismus mehr von deutschen Reiseveranstaltern, jedenfalls nicht ähm, den Reiseveranstaltern.
Принаймні турфірми цей напрямок не пропонують. Але, звісно, ніхто не забороняє громадянам їздити в будь-яку країну світу на свій страх і ризик.
Німецькі круїзні судна тепер причалюють в інших місцях, наприклад, на Кіпрі. Берлінській турфірмі Dreizack Reisen через втрату кримського напрямку довелося звільнити частину співробітників. Агенція намагається компенсувати втрати, пропонуючи своїм клієнтам нові напрямки, наприклад, Білорусь і Молдову.
А тим часом улюбленим напрямком українців і цього року залишається Туреччина. Щоправда, ситуація з безпекою у цій країні викликає дедалі більше занепокоєння. У вівторок звідти знову надходили тривожні повідомлення. Тему продовжимо в огляді новин.
Турецькі військові у вівторок вторглися на територію північного Іраку, переслідуючи дві групи бойовиків забороненої в Туреччині робітничої партії Курдистану, повідомляють місцеві ЗМІ. За даними силовиків, мова йде про короткострокову і вимушену операцію. Раніше внаслідок теракту на сході країни загинули чотирнадцять турецьких поліцейських. Палата громад Великобританії у вівторок підтримала план проведення референдуму про вихід країни з Є С. За відповідне рішення проголосували триста шістнадцять депутатів, проти п'ятдесят три. Найближчим часом документ надійде на розгляд у Верхню палату. Референдум має відбутися до дві тисячі сімнадцятого року.
Влада самопроголошеної Д Н Р оголосила про припинення поставок вугілля на територію України підконтрольну Києву. Блокаду обіцяють скасувати лише після того, як Київ відновить поставки паливо-мастильних матеріалів і запчастин для локомотивів. Пілоти авіакомпанії «Люфтганза» у вівторок почали черговий страйк, який триватиме й усю середу. Припинено обслуговування польотів на близькій середній відстані. Страйк стосуватиметься також міжконтинентальних рейсів. Трудовий конфлікт в авіакомпанії триває вже понад півтора року. Папа Римський Франциск спростив процедуру анулювання шлюбів у католицькій церкві. Визнати шлюб недійсним стане швидше і дешевше. Ухвалювати відповідне рішення буде місцевий єпископ. Підставою для анулювання шлюбу може стати примушення до шлюбу або неготовність одного з подружжя мати дітей.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а Д В новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.